Каразінському 220 років. Саме стільки років тому у серці Слобожанщини зародився новий осередок освіти, культури і науки. З нагоди відкриття університету в першій історичній будівлі відбудуться урочистості, святковий молебен та погашення марки, присвяченої ювілею.
Це вся історія міста Харкова, це історія Харківського університету, адже саме в цій будівлі в 1805 році відбулося відкриття університету. І перші студенти, перші професори всієї України збиралися, навчалися і працювали саме тут.
Я бажаю бути ще більше щирими і частіше зустрічатись разом, обійматись та бути дійсно великою каразінською родиною.
Хочу побажати усій каразінській спільноті потужності, злагоди, миру і щоб ми усі разом показували не лише Харкову, а й усьому світу, наскільки потужний і класний Karazin University, і наскільки багато ми змогли і ще зможемо в майбутньому.
А зараз в північному корпусі Каразінського університету відбудеться урочисте відкриття пам'ятника Генріху Семирадському.
Я думаю, що пам'ятники відкривати ніколи не пізно і ніколи немає на це якоїсь там особливої заборони. І мені здається, що взагалі вшановувати людей, які народилися в Харкові, які мали відношення до Харкова. Насправді Семирадський, він закінчив наш університет, і це видатна постать світового мистецтва, і пишатися цим потрібно, встановлювати пам'ятники, говорити про це і зберігати цю культурну спадщину як українсько-польську культурну спадщину. І не забувати про це просто ніколи.
В межах святкування 220-ї річниці відбулася презентація Об'єднаного центру інноваційної науки. На презентації були присутні поважні гості, зокрема міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Для почесних гостей також провели екскурсію і в симуляційному центрі медичного факультету Каразінського університету. Центр має модель сучасної багатопрофільної клініки з повністю обладнаними кімнатами та наявними в них реалістичними манекенами.
А зараз відбудеться урочистий концерт з нагоди ювілею.
Golden notes that light the way, every blast a call to arms, melody charms with ancient psalms.
Каразінській спільноті і всім викладачам, і всім студентам, і всім випускникам хочеться побажати побільше сили, віри і бажання рухатись далі. Сьогодні, в день цього ювілею, ми всі собі ще раз пригадали, що в нас є речі, які для нас важливі, які нас тримають, які дають нам почуття рівноваги, почуття впевненості, почуття віри.
Історія Каразінського університету – це доказ нашої незламності, сили духу та здатності здолати всі найскладніші випробування. Каразінський – це не просто університет. Каразінський – це спільнота, яка формує лідерів, перетворює ідеї на дії, а виклики на можливості.
Sound so sweet yet absolute, heralding the dawn of light, music like an eagle's flight. Raise the brass to skies divine, let each note and chord align. Trumpet sounds both bold and true, echoes forth in skies so blue.